Чому судді не обрали Євгена на стажування? З вами Nikson, давайте розбиратися. Всі ми з вами бачили, що Євген хотів, щоб його обрали.
І знаєш, як в боксі двоєчка. І в бороду, і в шию, і чи в вухо зайшло.
В шию не можна.
В шию не можна, а в бороду і в вухо. Так, фу, аж присів. Думаєш, та за що?
В принципі, Євген мав всі шанси потрапити на стажування, тому що ми з вами бачили, як він зріс на проєкті та підвищив свої кулінарні навички. І він був, як на мене, максимально гідний. Хоча судді, скоріше за все, знайшли причину для того, щоб його не обрати. Але яка тут може бути причина? Звичайний хлопець з СТО. Ви подивіться, як він зріс на проєкті. Він дійшов до кітелів. Це надзвичайно крутий результат. Хто взагалі міг подумати на початку Мастер-Шеф, що Євген дійде до кітелів? Та ніхто. Я думаю, ніхто навіть ставки на це не ставив. Але він зміг, він показав всій країні, що він достойний. То чому ж його не обрали? Головна причина, на мою думку. В першу чергу судді обирали учасників, які можуть на 100% поринутись у кулінарію, відкласти всі свої справи, навчатися, стажуватися, щоб у майбутньому отримати роботу від суддів. Але саме це ми не можемо сказати про Євгена. Основна причина тому, що Євген має свій власний бізнес. На мою думку, Євген просто не зможе поєднувати автобізнес з навчанням, а потім ще й працею в ресторані. Тому, якби в нього не було власного бізнесу, я думаю, його б забрали судді з руками і ногами, тому що він реально круто виріс на проєкті. Ось, до прикладу, Гарік. Він пів життя працював у фінансовій сфері, а перед мастер-шефом повністю перекрутив своє життя на 180 і почав активно займатися кулінарією. А також Сашко до проекту Мастер-Шеф він був кондитером, тобто пов'язував вже своє життя з кулінарією. Та й Галину, в принципі, нічого не тримало. Тобто у кожного із тих, кого обрали судді, не було ніяких обов'язків, і вони можуть спокійно поринутись у кулінарію. А Євгена все ж таки буде тримати в рамках робота. Саме по цій причині, на мою думку, його і не обрали судді. Але я чув, що він мріє про свій заклад, і, можливо, невдовзі він переверне своє життя також на 180, повністю порине в кулінарію, і ми з вами зможемо завітати до його закладу. Але давайте представимо, якщо ж все ж таки судді би обрали Євгена, до кого саме він би потрапив? На мою думку, він дуже підходить до закладу Ярославського, тому що він тоді зробив неймовірну котлету по-київськи, а це у Ярославського цінується. І мені цікавить твоя думка, до кого з суддів краще було б потрапити Євгену? Напиши, будь ласка, в коментарях. Ну а на цьому все. З вами був Nikson. Всім пока!